Привіт, з вами Sosla_586. Сьогодні ми будемо грати в Стімі, якусь гру знайдемо. І будемо грати в цю саме гру. І саме цей, той, цей. Ми будемо грати з. Не звертайте уваги на те, що тут War Thunder, це тато. Саме так. Superliminal ні, Slime Rancher ні, The Sims це мама скачала, ніколи не пограю. Red Match ні, The Long Drive, Multiplayer тест таки зламався ні. Один for Ice ні. Я пограю сьогодні. Вам покажу. Ну, The Long Drive, ну що вже, The Long Drive не можу показати. Там раніше були чити, які придумав сам розробник цієї гри. Але бета-тестери закінчилися. Я був одним з них, поки інший не став. І у мене. Вони появились! Вони появились! Я настільки радий це бачити. Да. Ми виберемо Car 05. Не знаю, що це car такий. Ми беремо зразу стартик натискаємо. Я українець, ви не подумайте. Ой, йош, п. Ладно. Не, ну це гра не від росіян, це просто старі машини. Так. Ще на одну двері лишилося. Я більше не можу. Значить, я вот тут вот протру трошечки. А, все, ти вже потратилась. Іди звідси. Ми беремо тут губочку. Ми дуже швидко все робимо, тому що може бути капець. Вимиваємо машину. Вимиваємо машину. Вимиваємо машину. Ми щодня вимиваємо машину. На паузу поставити я не можу. Тому що життя так склалося. Ну швидше ти трися. Давай швидше. Ми вже їдемо. Машина з бензином 0,5 літрів газу. Нормально візьмемо собі просто. От просто беремо ззаду, запихуємо. Запихуємо з собою води там.
І газу 2 літри. Це вода. Та все одно, що це? Ідемо сідаємо. Перевіряємо, є все. Є і вода, і масло, все. Нам більше нічого не треба. Ми заходимо та й п ц п п п ц п ц. Ми відкриваємо браму, чи ми що робимо? У мене зараз приступ буде. Давай йди сюди. Ді, ді, ді. Закрий, закрий, відкрий. Заходь, закривай і поїхали. А! О, поїхали. Все, нам все одно на все, що там є ще, ми їдемо. Я вже там щось бачу. Я тільки заспавнився, там вже корабель. О! 12,5 хвилин буде тривати це відео. Ідео. Там що, двигун 850. Я якось не впевнений, що це справжня версія Long Drive. Це не справжня. Ай, хіба людей. Все, ми це. Та ні. Все. До речі, я хочу подивитися, який у нас є секундомір. От у нас є магнітофон, а де? Магнітофон. Нормально, живі, здорові. Я подивлюсь на оце от. Який він гарний. Ой, ё-моё, він пропав, іди сюди. І він у нас тут єдиний в цій машині. Поки що у нас бензина 0, у повітрі 0 бензину. Ну, зрозуміло це ж ой, ё-моё. Це ж повітря. Зараз я тебе туди закину тільки. І уа. Ух ти ж! Він такий неприємний, я все. Хана тобі. Хана тобі. Іди звідси. У мене є відчуття газу. Ну, я знаю, скільки мені ще лишилось. Нормально. У нас ще лишилося 0,1 літр. Нормально, вже не буду. <laughs> У нас ще 2 літри в кишені лежить. Ми вже 12 кілометрів. Уявляєте? 12 кілометрів на 0,5 літрів.
Я коли хочу швидко зняти відео, у мене машина так довго їздить. Ну, хоче поїхати так довго. Та... Ну не дрифти, я зараз нову заспавню і її знищу. Так. Поліцейський розворот. Все, ми, надіюсь, просто доїдемо. Щось довго газ не витрачається. Дивно. Погано, що на цю гру. Все. Іди. Іди звідси. Погана ти машина. Ти погана машина. Ти поганою машиною була. Car 01 Painted. Все, ми на цій машині поїдемо. Тут газу хоча б більше, ніж в тобі. Лада погана. Іди звідси. Бензину не показує скільки. Ми на кілометр приїхали, трошки більше. Ну, вже й не важливо. Ну, туди нам не треба. Не треба. М. Кругала. О, там щось є, о, там був. Нормально. Ой, де я? Я тут. Отам корабель. Нам туди занадто довго їхати. Ти бачив, у мене є мод меню. Ну не мод, ну це ж меню. Можете самі в стімі передивитися. Там властивості натискаєте і мотаєте там, ну не мотаєте, а вибираєте там щось вже забув що. І там буде написано жодного. Натискаєте на це жодного. І там буде багато версій. Мультиплеєр тест, мультиплеєр тест, там буде мод меню. Під годинником. Не було часу. Вот тут вот, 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 вот тут вот, вот, ну, я вам не показую, ну, вот тут вот, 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 ну, вот тут вот, вот тут вот, вот це вот ця прозора штука. Пізда! Заяць! Я тепер ненавиджу зайців. Заяць. Ну все. Ти догрався. Як скрізь. <gasps> Ну все, заяць. Ака, ама, ака. А, де ти? Полюю на зайців. Купляти зайців. Уй.
Ха-ха-ха! Бійтеся мене! А ти зі мною поїдеш. АК-47, привіт. Вдачі тобі в дорозі! Надіюсь, ти не вилетиш. Вона вилетіла! Чи ні? Де вона? Нема АК-47. Вона випала. Або випала, або вона десь тут. Немає її тут. Ну добре. Закриваємо там дверки. Так, ці відкриваємо, ці закриваємо, ці закриваємо. Хто камінь розкидав на... Сам не знаю. Так, це наша кімната. Вона така нормальна собі, включаю. Ну, нормально. Ми тут живемо, вот мій, вот мій, вот мій, вот мій. Снів не помагає. Ну, через декілька часу не помагає. Взагалі не помагає. Але іноді помагає. Я не знаю, куди дивитись, на себе чи в камеру. З розуму в цього long drive схожу. Привіт! А! Як можна бути таким? Да. Саме так. 6 кілометрів. Continue. Ми почнемо з самого початку. Да, ми тільки тут заспали Батунова. У мене дуже мало часу. Поэтому я хочу на останніх хвилинах. Бігти стоп. Я знаю, що назад їду, мені все одно. Ми їдемо. Ми дуже швидко їдемо. Кар 05. Якщо мене заспане, тоді кар 05. До речі, це єдина гра, де працює зеркало. І зеркало. У мене ще декілька секунд. І давай швидше, швидше. Я програв цей челендж. Ех, мені треба все перезнімати. Всім па-па. Ну, це не випадок. Я знімав. Да. Так. Двері відкриті. Я вилітаю. Всім па. Всім па.